19 червня в Україні уже третій рік поспіль відзначають День фермера, присвячений усім працівникам фермерських господарств. З нагоди цієї дати у Покровській громаді відбувся урочистий захід, де відзначили працівників сільського господарства подяками. Фермерський шлях Сергія Крохи почався ще з 14 років. Чоловік каже, незважаючи на усі складнощі, цю роботу любить.
Ну, по мне видно, что я люблю это дело. <laughs> Правильно. Больше нет, некуда. Если, ну, привык уже к этой земле. Да. Вообще-то Донецкий край – это зона рискованного земледелия. У нас постоянно то дождей нету, то засуха, то дует, то суховеи. И так приходится трудно, дождей нету. Ну, боремся, стараемся.
Наразі в агропромисловому комплексі Покровської громади працюють 26 сільськогосподарських підприємств, в обробітку яких знаходиться 25 тисяч гектар. Попри неможливість обробітку земель на прифронтових територіях, фермерство у громаді продовжує розвиватися.
В таких громадах, як Очеретинська, Авдіївська, Мар'їнська, Курахівська, взагалі не обробляються земля. Не то, що вони не хочуть, вони хочуть, немає такої можливості. І тому, дякуючи Збройним силам України, на сьогоднішній день в Покровській громаді є можливість повністю цим людям співпрацювати. Фермерські господарства з кожним роком земля більше, більше і більше становиться. Тобто люди починають довіряти і бувають такі випадки, що з крупних сільхозгосподарств переходять до фермерів.
Начальник Покровської міської військової адміністрації каже, фермери одні з тих, хто сьогодні тримає Україну на плаву.
Незважаючи на те, що ми втратили деякі позиції по транспортуванню зерна, ну, тим не менш, вони докладають всіх зусиль, щоб платити податки, кормити людей, кормити взагалі більшість світу. Тому низький уклін нашим хліборобам, низький уклін нашому фермерству.
Фермерство, мабуть, одне із самих популярних на сьогоднішній день в Україні, і це майбутнє, тому що люди, які пов'язали себе з землею, це віддані землі, які її люблять, які переживають і за себе, які переживають за людей, щоб було що їсти. І ви знаєте, що фермера годують практично всю Україну. За стіл сідаємо, що зразу за хліб споминаємо і сало. Є хліб, сало, будемо жити.
Попри відносну близькість до фронту, поля Покровської громади продовжують оброблювати та готуватися до збору уже нового врожаю.